Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає.
Малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що у мир наш Бога принесла.
Тривають шевченківські читання, які тривають сьогодні, а також завтра, дев'ятого березня, у день народження поета, і десятого березня також з дванадцятої до тринадцятої години на цьому місці чекаємо вас.